Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті, чи повторила б знову, що пройдено було. У спогадах шукаю тернисті всі дороги, тепер я точно знаю, назад доріг немає. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости.
Мої красуні, у нас в магазині з'явилися нові штани. Дуже класні. Всередині вони такі самі велюрові, як і попередні, а верх, дивіться, ніби вельвет. Ну, не ніби, а вельвет. Тільки така тканина, що їй зносу не буде. Ви їх будете носити не один рік. Колошка сюди донизу. Отут, дивіться, є такий шов, ніби заузили трішки. Ну, гарна модель, дуже гарна і теплі, і виглядають дорого-багато. На мені 33 розмір. Коштують вони 990 гривень. Поспішіть, поки є розміри. Які розміри? Мабуть, так само, як і минулі штани. Ну, це у магазині треба уточнити у <laughs> моєї напарниці, у Аліни. А це я собі залишаю. Просто супер штани. І все. Дівчатка, до курточки, до жилетки, під пальто, будь-куди будете виглядати. І саме головне, що вам буде тепленько. Поспішіть замовити. Ну і до штанів треба угі. Ну як без них? <laughs> Ніяк. У мене робота не бий лежачого. То лежу під телевізором, то сижу на стульчику. Я тепер тюль не глажу це. О, то з пральної машинки на цей повісили на карниз. Зараз відпарювачем пройдуся. Поправлю, розтягну. І на цьому все. Вікно помила, на шафі помила, ще зеркало треба помити в шафі. О, і порядок. І порядок. Я сьогодні майже без серіалу. Так, дівчатка. Ще одне віконечко готове. О, красота, красота. Ой, красота. Свіженьким пахне таким, я ж добавляла ці гранул, так о!
Якийсь морський якийсь аромат. Такий свіженький. А завтра планую в залі, в оцій великій кімнаті, там саме більше мороки. Треба буде і стола вносити, бо там карніза не знімається, а треба із оцих кружалочок гачки познімати. Ну, коротше, потихеньку зроблю. Якщо не я, так хто? Хто, якщо не я? На сьогодні хватить. Ще залізла у шафі цей, помила дзеркало. А вже завтра попилососим, там де ще двері треба протерти, і тоді вже у залі я буду працювати. А зараз піду посоложу собі душу. От. Ні, це нормальний кус, це невеликий, це <laughs> якраз нормальний на мою масу тіла, це ще й малувато. Ну, хватить. <laughs> Щас там напишуть мені. А може й ні. Ну і всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. До завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Щоб Орест відчепився від ведмедів, приїхав йому ось такий персонаж. Це Веном. Його улюблений персонаж. Він ще постійно язика так робить, як він.
Дивись. А там що?
Підставка. А як Веном робить, Орест? Як, покажи? Отак. Став на підставку.
Ого, підставка.
Кстати, я подумав.
Просто найсмачніші батончики ever. Цьому доказ того, що їх тут було в два рази більше. Марк і Олег і я обожнюємо батончики від Spice, особливо ось ці протеїнові. А в такому боксі є декілька смаків: фісташковий, малина журавлина, фундук, фінік, манго матча, манго кокос, шоколад з лісовими горіхами, вишня з шоколадом, кава, шоколад, арахісовий. Мій улюблений манго матча.
Боже. Це дуже смачно. І найголовніше, без цукру. Смакота.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить.
Поки в мене вариться борщик, бахну чайку. Я на що це чай? Шипшина. Чайку бахну і <laughs> стрельну цукерочку. Цукерочку стрельну з чайком. Одненьку. Більше і не хочеться, якщо чесно. Мені таке повідомлення прилетіло, не знаю, чи про нього говорити, чи не потрібно. Так я навіть губи підфарбувала, щоб бути доглянутою. Хай, можливо, і розповім.
В селі під Києвом, не в районі. А район Фастівський, Фастівський, село під Києвом. Котеджний городок. Доброго вечора, доброго вечора. В 17 народила першу дитину. Добрий вечір і вашій хаті. І через 4 года родила другу дитину. Ні, в мене не вініри, в мене звичайні напилені. Да, в Сумах є салон. Нема каміна, як не буде електрики, я не знаю, що буде. Син дуже сумує за домом, а так треба заробляти комусь кошти, платити налоги. Дякую. Дякую, донечка в мене дійсно хороша.
Ну, люди різні. Я хожу на роботу, я, ну, маю право собі купити там якийсь кусочок тієї рибки. Можливо, це буде останній, не дай Богу, в моєму житті. Я собі зараз буду відмовляти. Я не купляю її кожного дня. Добрий вечір. Ні, офіційно ні. Взяти дитину на виховання — це така відповідальність, я не знаю. Я так точно вже в свої 57 років не візьму, а за дітей я не знаю. Не думаємо такого поки. Якось, ну, не було такої нагоди про це подумати. Можливо, якщо б десь, навіть не знаю. Напишіть іще раз, бо їх дуже багато особистих. Я просто, ну, всі не можу прочитати. Я просто, якщо починаю читати, потім просто виходжу і не сплю. Оксана, привіт. Собачок, чи витрачаємо багато на собачок? Ну, кожного тижня десь більше тисячі. Ой, дякую. Мамі привіт, всього самого найкращого. Сплять красавчики за мною, ось всі хроплять. Дякую, я теж рада всіх бачити. Дякую. Лінуська, привіт. Да, вже сплять. Ой, дівчата, в гості до Жанни не знаю коли, можливо, зустрінемося десь в Києві. Ну ви ж розумієте, що вже такого ми знімати ніхто не буде, як ми знімали до війни. І навіть тоді, коли Жанна приїжджала, ми нічого і поганого такого не знімали, і то багато хейту було. Кому воно треба? Тоді вже не давлення піднімається, я розстраююсь. На що воно потрібно? Закінчиться війна, тоді спляшем. Про програму «Звана вечеря», да будь вона трижди за трижди. Все по сценарію, все неправда, і все несправедливо, і все неправильно. Знайшли сина, козла відпущення, та і все. Собачки хроплять. Дякую. Чіті Льовочки теж від нас.
<clears throat> Більш ніколи в житті не дозволю синові, це хіба що він мене не послухає, зніматися в таких передачах. Казали одне, а зробили зовсім друге, Лінусь. І я всіх рада бачити. Валюша працює на Укрзалізниці, касир пригородної каси. Вона працює 2 дні працює, 2 дні вдома. Та нянчиться з онуками. Та й так, 2 дні проходять, та й 2 дні на роботу. Працювала кухарем, працювала в садочку завгоспом, нянею. Спасибо, Лен. У Валічки троє діток. Дівчинка, хлопчик і дівчинка. Суми, привіт. Обожнюю свої Суми. Дякую вам велике, дякую, що підписались, дякую, що дивитесь. Здоров'я вам, вашим рідним. Кума чим отаплює свій дом? Там, де зараз кума проживає, газ. Це будинок там, де проживала я. Привіт, Полтавщина. Там, де сина будинок, вона планує там дрова. Добрий вечір. А Валя живе в тому селі. Валя живе, проживала до цього в моєму будинку, ну, там, де я жила, в тому будинку. А ще раніше проживала сусіднє село. Точно, з вами согласна. Надо, як, кожен день як останній. Не продала в селі свій будинок. Через рік туди переїхала жити Валя, кума Валя. Привіт, Чернігів. Чернігівська область. В Чернігівській області живе сестра мого чоловіка, рідна, а в самому Чернігові племінниця. Привіт. Одеса, доброго вечора. Ой, до куми хотілося б чаще. Були останній раз. Отак і могли. По сценарію працювали, це треба казати, це не треба. Ще туди й мене втулили. І я там йому допомагала, а потім вже ж сказали, що мама. Ой, коротше, там така грязь, лучше я не хочу навіть про це згадувати. Так, син в Англії. <clears throat> Причина смерті, ні за що вибачатись. Причина смерті мого чоловіка – гостра сердечна недостатність. Перед Новим роком він помер 26.12. Пішов, прийняв душ, стало погано, визвали швидку, за 15 хвилин помер, швидка вже не встигла приїхати. Не виню швидку, така, мабуть, смерть. Взагалі думала тромб. А при вскритті сказали гостра сердечна. Привіт. Доброго вечора. Доньки сім'ї чи була офіційно ні. Ой, як хорошо, що чоловікові сподобалась рибка. Супер. <laughs> Дякую. Алла Кудлай непогана, красива. А хто вона в нас? Артистка України, так. Мало запитань, як пишете, то більше. Як в прямому ефірі, то не готові. Настя Приходько – це подруга нашої родини, мого сина. В ефірі, та ні, недавно. Недавно. Просто неочікувано взяла і вийшла. <laughs> Це точно, Інна. Ой. Доброго вечора. Ірландія, привіт. Зараз, Інна, хто знає, в який світ і виходить. Кругом таке, що не дай Бог. Кума, все добре. Завтра на роботу. Доброго вечора. Ми з донькою двох справляємося, нема помічників. Привіт.
Добрий вечір. А щербетом ніхто не попрікав, от бачите як. Так, надію, що скоро-скоро закінчиться. Збережіть, будь ласка, ефір. Та можу зберегти. Отаплюємо дом, теплий пол. Привіт, Альонушка, привіт. У нас тільки теплий пол, електричний, електричне опалення. Доброго вечора. Дякую вам велике, дякую. Ми живемо. Привіт. Привіт, сонечко.